Сороковочка донгфенг G два. Зараз будемо відгружати до нашого клієнта, який вже давно чекає цей трактор. Але хочу вам сказати, що він стоїть десять п'ятсот, але все рівно люди нам пишуть, що дорого. Тобто одинадцять триста у прошлому році було дорого, одинадцять вісімсот було дорого, зараз десять п'ятсот все рівно дорого. Я думаю, що він як буде вісім, все одно будуть люди казати, що дорого. Одні. А другі будуть казати привези. Тож, кого цікавить, ще одна штучка зберем, буде вільна, і далі все, далі знову чекати. Тож, кого цікавить, донгфенг в новій морді, в новій комплектації, з компресором, з ресівером, з примусовою гідравлікою, з розподільником на чотири гідровиходи, з окремою гідрованною. Буде в наявності, як збереться, і готовий до відвантаження. Нагадую, ціна десять п'ятсот доларів.